Усім привіт! Дуже дивно повертатися, коли пройшло так багато часу, вже дуже багато чого змінилося, з'явилося. Я ось в такому луці. <laughs> Це в мене насправді піжама, в якій я не сплю, але вона дуже така, як кімоно. Я не знаю. Ось тут в мене ялинка, так красиво світло світиться, лампа, боже, вона неймовірна. Свічка тряхкотить, ніби дрова в каміні. І ось моя собачка <laughs> лежить. Все вам розповіла. О, ну і звісно, ось мої сережки, я почуваю себе ніби соловій-розбійник. Серйозно. <laughs> Сьогодні мені б хотілося поговорити на таку тему, яка, мені здається, приходила в голову кожній людині. І це тема самотності. Саме відчуття самотності всередині. І насправді є в мене така стійка, стійка думка про те, що кожна людина народжується сама і вмирає сама. Тобто ми наодинці з собою кожен день. Єдиний, хто є в нас завжди, це ми самі. І це не повинно звучати так сумно. І ось чому я сьогодні прийшла до вас, щоб ви зрозуміли, чому це не повинно звучати сумно. Це так, це є. Ми повинні з цим змиритися, тому що ми маємо змиритися, коли ми не можемо нічого вдіяти. Є різні ситуації, на які ми не можемо вплинути. І це одна з них. Проте ми можемо вплинути на наше відчуття самотності. Ми можемо його змінити, це відчуття. Ми можемо змінити свої думки про те, що ми самотні, на думки, що самотність – це навіть класно. Є люди, які не люблять бути самі, вони люблять гучні компанії. Є екстраверти, інтроверти, а є люди просто, в яких така схема поведінки, наприклад, і вони просто не можуть бути самі, бо їм не цікаво з собою, вони не вміють проводити час наодинці, вони проводять його сумно, непродуктивно, відчувають самотність. А я людина, яка полюбляє бути на самоті. Я прийшла, щоб теж вам дати таке саме відчуття, коли ви на самоті. Щоб ви не відчували себе самотньо, щоб ви відчували, що мені достатньо себе самого. Коли я один, мені добре. Коли я з іншими, мені теж добре.
Проте мені не сумно, коли я один. Перше, що можна зробити, це зосередитися на теперішньому. Бо те, що буде, воно ще не настало. Те, що було, воно вже пройшло. В нас кожну секунду є тільки зараз. І тому ми повинні думати про зараз. Наприклад, якщо ми будемо думати про майбутнє, ми можемо думати в ключі самотності. Ми можемо думати, що я зараз самотній і потім буду самотнім. Я був самотній перед цим і буду й потім. Але чому ми так думаємо? Зосереджуючись на теперішньому, ми можемо просто фокусуватися на тому, що в нас є зараз. Чому я думаю взагалі постійно, коли в нас якісь виникають деструктивні думки, ми можемо задавати собі питання. Чому я так себе відчуваю? Це така самотерапія. Чому я так себе відчуваю? Що мені не подобається, що змінити? Які відчуття мені заважають, від чого мені потрібно всередині позбавитися, чи навпаки, що потрібно додати і так далі. Тому, коли ми думаємо про теперішній час, в нас є вже якась обставина, чи ми десь знаходимось, і ми вже по цій ситуації можемо прийти до якогось висновку, що мені потрібно зробити, як мені потрібно вдіяти. До речі, я зробила сама собі манікюр і педикюр. Педикюр не буду показувати, <laughs> проте він мені теж дуже подобається, я в шоці. Перший раз сама. Оце така піндюрка, яка вип'ячується. <laughs> Її дуже прикольно мацати. Так от, потрібно зосередитися на теперішньому. Ми просто будемо бачити, що в нас вже є, і що можна змінити, що з цим можна вдіяти. Друге, потрібно навчитися отримувати задоволення від того часу, який ми проводимо наодинці з собою. Можна придумати, вигадати, що мені подобається, що я люблю. Записати собі на листочок і подивитися, що я можу з цим зробити. Мені подобається читати. Я опиняюсь наодинці, і я починаю читати. Книжки. Які книжки мені подобаються саме? Пригоди, чи якісь фентезі, я не знаю, психологічні, чи якісь конкретні, які мені подобаються. Я обираю галузь, я обираю книжку. І я знаю, що коли я залишусь на самоті, в мене буде книжка, У мене будуть книжки, можна завести собі віш-ліст з книжками, читати, коли ви опиняєтесь на самоті. Звісно, коли нас страшить просто самотність, і ми не звикли до того, щоб бути на самоті, нас це лякає просто. Коли в нас такий стан, то потрібно просто щось робити, якось цю пустоту її чимось заповнювати, тобто якимось справами. Можна ще й посидіти і подумати, просто подумати, чи зробити mindfulness, медитацію. Це більш такий продвинутий рівень, проте починаємо ми з того, що заповнюємо цю порожнечу якимись справами, а продовжуємо тим, що ми можемо просто сидіти навіть зі своїми думками. Є просто два випадки, коли ми боїмось самотності, а є випадок, коли ми боїмось своїх думок. Ми думаємо, що ми багато думаємо і прийдемо в цих думках до чогось жахливого, чи згадаємо щось, чи щось таке. І коли ми боїмось цього, це вже такий, як я сказала, продвинутий рівень, <laughs> бути на самоті і вміти думати, записувати ці думки, і не лякатися своїх думок, не лякатися того, про що ми думаємо, чого нам хочеться. І можна завести навіть якийсь блокнот, зошит і записувати в нього, які нам думки приходять в голову. Це було тільки два пункти. <laughs> Третій пункт. Не дозволяй собі байдикувати і займись саморозвитком. Як я й сказала, заняття чимось заповнює порожнечу, яка може в тебе всередині з'являтися. І такими різними заняттями ти можеш заповнювати цю порожнечу і буде ставати всередині краще. Проте це така заміна. В кінцевому результаті наша ціль в тому, щоб прийти до того, щоб не лякатися своїх думок, бути на самоті і нічого не робити. В принципі, не думати не вийде. Просто коли ти щось робиш, такі нав'язливі думки, вони зникають, їх немає.
Бо ти зайнятий такою важкою працею чи ще чимось. Займатися саморозвитком – це завжди буде важливо. Це буде важливо як для стану внутрішнього, так і для майбутнього. Бо, так, я сказала не думати про минуле майбутнє, про те, коли ми робимо вже зараз щось корисне, важливе для себе, ми розвиваємося, ми йдемо кудись, ми здвигаємося з точки А в точку Б. Ми ставимо цілі, досягаємо, і ми переходимо перешкоди, і ми досягаємо своїх цілей, стаємо на ступінь вище, чи не на ступінь, а на 3 ступені. Тому ніколи не буде зайвим розвиватися, саморозвиватися, удосконалювати себе, свої звички, навички і так далі. Четвертий пункт – це прояснити для себе мету свого життя. Коли ви знаєте, що ваше життя має певну важливу мету, то ваша залежність від підтримки та заохочення інших людей, вона зменшується. Визначення мети життя, якоїсь цілі, цей пункт є таким дуже значущим, важливим. П'ятий пункт. Намагайтеся бути корисним іншим людям. Робіть інших щасливими. І людина, яка дуже багато чого досягла, вона може думати, що це кінець і більше досягати нічого. І чи в неї дуже багато грошей. Наприклад, Анджеліна Джолі, вона їздить в Африку чи щось таке, вона займається благодійністю, бо в неї є вже гроші, в неї є сім'я. І вона розуміє, що в неї є ресурс, щоб його віддати. Просто бенефіти для всіх, бо вона заповнює, можливо, свою порожнечу якусь і порожнечу цих малих дітей. Тут є просто сплошні бенефіти, бо це й мета якась, наприклад, допомогти. Плюс вона не відчуває себе самотньою, діти не відчувають себе самотніми, вони навпаки наповнюються. Є просто мета і благодійність, і ти займаєшся чимось, і це дуже класно, і це наповнює. І знаєте, коли ми дякуємо, коли ми говоримо спасибі. Це наповнює і нас, і іншу людину. Шосте. Знайдіть позитивні сторони в тому, щоб бути на самоті. У всьому є позитивні сторони. І взагалі негативному є негатив, є позитив, і ми самі визначаємо, що це. Людство саме вирішило визначати, що означає позитив, що означає негатив. Є якісь такі загально прийняті позитивні речі чи загально прийняті негативні. А є конкретно ті, які вважаємо позитивними чи негативними саме ми. Проте це найважливіші пункти насправді. І ми визначаємо, що для нас буде позитивні самі. Ми самі визначаємо, що для нас буде позитивним, що для нас буде негативним. І в кожній, в будь-якій події, в будь-якій ситуації, в усьому є як позитивне, так і негативне. Ви можете взяти аркуш паперу і виписати, наприклад, 10 плюсів своєї самотності. Наприклад, раз я вже почала про книжки, я можу почитати книжку, на яку в мене не було часу. Я можу вивчити іноземну мову, на яку, там, наприклад, в мене <laughs> теж не було часу, але я залишаюсь на самоті, і я знаю, чим себе зайняти. В мене є цілі, в мене є те, що я хочу, і мені є чим зайнятися, реально. Це дуже круто. Взагалі, реально, можна записати собі, що мені робити, коли я залишуся на самоті. Чи що мені робити самому, що я можу зробити для себе, як я можу покращити своє життя. І покращувати своє життя ми зазвичай це робимо на самоті. Використовуйте самотність для таких позитивних речей. Ви зможете знайти позитивні речі у тих речах, які вважали зазвичай негативними. Коли ви ставите цілі, коли ви записуєте, що ви хотіли б зробити. Нехай це підготує вас до позитивних змін у вашому житті, до щасливого життя, до розслабленості на самоті з собою, до готовності до того, щоб побути на самоті, бути самому і не страшитися цього. Це нормально, це класно навіть, бо ми знаємо вже, чим ми будемо займатися, чим ми хочемо займатися. Усім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся <laughs> на мій канал. Незабаром я викладу книгу, аудіокнигу, першу частину. І до нових зустрічей!